Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А тепер на всі атаки по столиці та будь-якому іншому українському місту Україна відповідатиме двічі жорсткіше. Як от сьогодні на базі Лунінець та Кожушки готові до пусків ракети С-400. Втім, не так сталося, як гадалося. Не встигли вони розгорнути дивізіони для планування, як їх накрили. Почалася серія каскадних вибухів, десятки загиблих, пускові установки «Іскандер М» горять. Телеграм-канали «Партизан» пишуть, що вибухи були дуже схожі до вибухів у Луганську. Втім, Україна обіцяла не бити не по своїй території, тому вибухи лунали в Брянську, Білгороді і Ростові. Накрили аеродроми та військові бази. Російську базу Лунінець, за даними телеграм-каналу «Білоруський партизан», спопилило повністю. Тривоги не було. Балістика накрила миттєво. Карма, помста за всі рази Києва. Що ж, російські окупанти будуть переміщати свою техніку після ударів сил оборони ракетами «ATACMS» по аеродромах у Бердянську та Луганську. Про це заявив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Він зізнався, що наразі немає достеменних даних щодо російських втрат внаслідок сьогоднішніх ударів ракетами «ATACMS», тому що треба дочекатися все ж таки даних розвідки, дочекатися супутникових знімків, інформації, можливо, від інших джерел, і тоді ми будемо точно знати, щоби не розповідати зараз плюс-мінус скільки знищили там цієї техніки. Сам факт завдання ударів на такій відстані таким топом озброєння, проти якого Росія не може фактично нічого зараз протиставити, уже говорить про те, що ситуація буде змінюватися, сказав речник повітряних сил. Зокрема, він уточнив, що ворог буде переміщуватися, як це було зі стратегічною авіацією, коли відбулася бавовна на аеродромах в РФ. Раніше УНІАН з посиланням на американські ЗМІ писав, що США таємно передали Україні ракети «ATACMS» великої дальності. Україна використала ці ракети для ударів по аеродромах з російською авіацією тимчасово окупованих Бердянську та Луганську. Згодом президент України Володимир Зеленський підтвердив, що Україна отримала від США і застосувала далекобійні ракети «ATACMS». Дякую всім, хто воює і працює заради України. Дякую всім, хто допомагає. Сьогодні особлива вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються дуже влучно. ATACMS себе показали, зазначив він у своєму вечірньому зверненні. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.